А ми продовжуємо наш спецпроєкт «Вишивана Галичина», де знайомимо вас із самобутніми етнорегіонами Прикарпаття. Далі розповідь про Бойківщину. Уже за мить наша Ольга Нестерук у своєму сюжеті відобразить колорит цього краю та познайомить із вишивкою відомого місцевого майстра Петра Катрича.
Це наше, це таке давнє, древнє, це наша душа. Я ж говорю, це тут закладений код нашої нації, код нашого буття в цьому закладений. Це все слугувало як оберегом. Це жінка вишивала, вона складала три пальці до голки так само, як до молитви.
Його любов до хрестика на полотні ще з дитинства. Про традиції українців, одяг та вишиванку Петру Катричу змалку розповідала бабуся.
І колись десь так крадькома спробував щось там вишити. А бабуся каже, а, а диви, диви, каже, який він гарний листочок, чи щось там вже не пам'ятаю, вишив. Та й так, знаєте, спробував один раз, потім е, бабуся мене завжди водила з собою до церкви, а там старші люди приходили, і чоловіки, і жінки ще такі старі ті люди давні, у, так само в одязі, в тому різнокольоровому вишитому, в нашому такому притаманному для нашого регіону.
Пан Петро із бойківського села Бабче.
Бойківська, орнамент геометричний, сині кольори переважають, зелені. Ну, все, що є в природі, так само квіти, трава, листя.
Має бойківська вишивка й інші особливості.
Бойківська вишивка, вона має трошки білого, трошки поля не заповнені повністю.
А ще усі ці сорочки мають комірець.
Бабуся моя любила комірець. І в чоловічих сорочках давніх я зустрічав комірці.
Займається чоловік не лише вишивкою на полотні, створює пан Петро й унікальні бойківські силянки.
На білому тлі це бойківські. І так, я так дивився по тому, і так мені казали колись в краєзнавчому музею науковці, що де, де багато білого тла, то те бойківські.
Більшість узорів своїх вишиванок Петро Катрич запозичує саме у предків, відтворює унікальні орнаменти із старовинних речей.
В основному в селі, в нашому селі в старих людей випитував, у кого десь колись побачив, з людьми тоді е, спілкувався, контактував, запитував такі прямо, може маєте щось старе з вишивки, може маєте. Кажуть там люди, ой, та то вже погане, то десь там ще на поді. Мені знайдіть, мені просто для зразка. І так, що люди віддавали мені.
Були також й сімейні вишиванки.
Бабуся мені знайшла з мами моєї, це ще дівоча, що мама дівчиною теж вишивала. На такому матеріалі називали штапель. Гостроверхі такі типу ромбики йдуть. Тут посередині квіточка центральна, і тоді вже так трошки вільніше вже йде.
Вишиванка – невід'ємна частина гардеробу пана Петра, одягає її щонеділі та на свята.
Це стан душі. Вишивка – це відбиток всього нашого буття.
Тим більше нашого українського народу. Там закодований сенс, якийсь прихований зміст і глибина роду, напевне, код нації приховано. Там кожну вишивку можна прочитати.
Ось це його перша робота.
Я її створював десь ще шістнадцять, може сімнадцять років. Давня з нашого села. Це юність, все буяє навколо, і людина так само росте, і хотілося творити, щоб було багато радості, веселощів. От бачите, вона така трошки блистить.
Є в колекції пана Петра й так звані сумні сорочки.
Тоді, коли було трошки тато помер, такі були теж якісь нестабільність така душевна, і от така вже більше, бачите, вже така стримана. Більше такого темного, темні такі кольори. Це, до речі, відшито від оцеї, а це так само воєнний час, Друга світова війна. Бачите, то відображалося, так як ми говорили, що, що, що відбувалося всюди навколо, те люди закладали і, мабуть, вишивку.
Кожна його вишиванка створена з душею.
Люблю вишивати вдома, в тишині, в хаті переважно. Або десь і на дворі колись ще був, коли у нас була корова, то я любив іти в пастухи і брати з собою вишивку. Перед тим, як щось почати робити, то буває, що довго пройде. І до, і місяць, і, і кілька тижнів, і більше двох місяців, щоб воно обдумати, як те має виглядати, які там кольори мають бути. Яке саме, бо хочеться шити і те, і те, і те, а з того вибираю котрусь найкращу, котре би хотілося відшити.
Що чоловік вишиває, для пана Петра лише зараз звична річ. Раніше свого хобі навіть соромився.
То було таке, що дехто захоплювався, а дехто так підсміхувався, що о, він займається не тим, чим треба. <laughs> Якісь вишиті йому в голові. Ну. Але потім бачив, що то багато є чоловіків, що вишивають. І навіть коли найперше побував у краєзнавчому музею в, в обласному, була виставка е, вишитих ікон Дмитра Блажейовського. От і тоді я самоствердився, що нічия думка мене не цікавить.
Сьогодні вишивка для Петра Катрича не просто хобі, а частина життя, а ще спосіб зберігати пам'ять про рід, традиції та внутрішній стан. І поки його сорочки говорять, живе й дух Бойківщини.